До нас завітала чудова письменниця із Тернополя, таке місто недалеко біля Львова.
Файне місто Тернопіль.
Файне місто Тернопіль! О! І пані Лариса Миргородська, вона написала дуже цікаву книжку. Вона називається, як називається?
Повчальні пригоди Медунчика.
Пані Лариса, ви, напевно, почули такі якісь цікаві пригоди від Медунчика, та як?
Ну так, насправді. Ну, до речі, Джміль Медунчик, він живе в Тернополі, в Тернопільському старому парку. Я взагалі працюю на радіо, я журналіст на радіо, українське радіо Суспільне в Тернопільській філії.
Вау!
У нас працювала така пані Оксана, інженер, і принесла з дому красивий букет тюльпанів. В неї великий квітник, і ось вона одного разу принесла. І там в келишку червоного тюльпана заснув джміль. І коли квітка пелюстки відкрила у вазі, він вилетів. Тобто ми з ним безпосередньо познайомилися на радіо. А Медунчик взагалі, він пече медові перепічки. Мед він любить найбільше, і он, він вміє пекти медові перепічки. Він, він бере ті медові перепічки і йде в гості.
Уявляєте?
Ось так.
Це такий медунчик, бачите, він любить пекти різні е, такі пироги, різні смаколики з медом.
Смаколики. На пагорбі біля городів виднілися два мурашники. Очевидячки, там недавно трапилася пожежа, бо вони й трава довкола почорніли, а, ди, а дим досі звивався за вітром. Друзі приземлилися на молоденькій берізці, до якої не дісталося полум'я. Зовсім поруч вони побачили малесенького мураху. «Я Медунчик, а це мої приятелі Грей і Кароліна», – сказав Джміль. «Моє ім'я Мурашик», – усміхнувся мураха, хоча йому зовсім не було весело, він лише намагався бути привітним. «Хто накоїв такого лиха?» – запитав Медунчик. «Ох, це люди! Спочатку вони пололи свій город, потім посохлі на сонці бур'яни підпалили, але вогонь дуже небезпечний. Він перекинувся і на траву, і на мурашині помешкання. Хто не встиг утекти, загинув. Знав, що люди дуже дивні, але щоби так жорстоко чинити з живими істотами, обурився Джмелик. Вони просто нерозважливі. Їм і на думку не спадає, що хтось може постраждати від їхньої безвідповідальності. Ох же й сумно, дорогий друже, зітхнув Медунчик, так як це вміють робити тільки джмелі. Куди ж ти тепер? Де житимеш? Поцікавився Грей. Зберуся із силами та подамся на узлісся до своїх родичів. Ну, ось така картинка. Це, це що було далі. Мурашику, ану вмощуйся на моїй спині, і ми швиденько туди домчимо, запропонувала Сойка.
Навіть не уявляєте, як вона зраділа нагоді зробити добру справу. Схвально кивнувши, мурашик заліз у пір'я Кароліни, і всі разом здійнялися в повітря. На узліссі серед високого різнотрав'я мандрівники помітили невеликий мурашник. Там поралися маленькі чорні мурашки. «Сюди, сюди! Он мій дядько і брати!» – вигукнув мурашик. Сойка обережно присіла біля їхнього помешкання, а за нею горобець з джмелем. Побачивши мурашика неушкодженим, родичі почали дякувати Кароліні, Медунчикові і Грею за порятунок свого небожа і кузена. Вони знали багато гарних слів, а тому це тривало дуже довго. Кароліна на мить навіть загордилася, але потім подумала, що так робити не годиться, і промовила: «Так вчинив би кожен на моєму місці». Попрощавшись із новими знайомими, Джміль, Сойка і Горобець розмірковували, а чи варто летіти в село? Добру справу сьогодні зробили. Може, залишимо інші добрі справи на потім? Запитала Кароліна. Наприклад, зробимо їх наступної неділі чи у вівторок. Думаю, добрі справи можна чинити завжди, коли є нагода, мовив Грей. Та ні, добрі справи не те, що можна, а обов'язково треба робити, проджумів Медунчик. Тоді нам завжди буде радісно. Е, Лис Микита, в нас є ж вікторина.
Є, є вікторина.
За що американці встановили горобцеві пам'ятник?
Угу.
Читай.
Перше. А. За те, що це найпоширеніший вид птахів. Це А. Б. За порятунок від гусені. В. За те, що горобці живуть поряд з людьми. І Г. Останнє. За гарний голос. Яку, яка з цих відповідей показує про якусь таку добру справу, яку можна зробити? Б.
Правильно, за порятунок від гусені.
Угу. А ви знаєте ту історію?
Ну, це вмисне, привез... вмисне привезли тоді з Англії горобців в Америку, тому що було нашестя гусені. І от горобці врятували від гусені Америку.
Бачите, яка гусінь буває нечемна?
Знову ж таки, не нажерда. Скільки часу на добу спить мураха? А. чотири години, Б. Ніколи не спить, В. тридцять хвилин і Г. Цілу ніч.
Як ви думаєте?
Ні.
Чотири години. Може, вона не спить?
Не.
Вона не спить. А як вона так може? Взагалі?
Вона така, така роботяща, вона не немає коли спати. Коли друзі прилетіли до ховрашиної нірки, господаря вдома не було. Єврашик сидів неподалік під великою ромашкою. Побачивши його, Медунчик заджумів від несподіванки. Джиу! Ховрашок був мокрісінький з голови до самісінького кінчика маленького хвостика. Що сталося, любий Єврашику? Чому ти мокрий? Вигукнув Медунчик і став обіймати товариша так, як це вміють робити тільки джмелі.
Ах, Медунчику, потрапив до водяної пастки, яку мені влаштували в моїй же нірці збитошні діти. Вони влили туди повнісіньке відро води. Рятуючись, я виборсався назовні, і тут мене, жалюгідного і безпомічного, піймали. Навіть не мав сили їх налякати своїм войовничим свистом. Що ці діти робили, робили з тобою, Єврашику? Вони бавилися мною, немов лялькою. Але хіба я лялька? У мене купа ховрашиних клопотів. Треба запастися насінням і цибулинками польових рослинок, назбирати пшеничних зерняток. Натомість марную свій дорогоцінний час на забавки з не зовсім мудрими дітьми, які не знають, чим зайнятися. Вже не вперше потрапляю в таку халепу. Навіть довелося побувати в тумбочці під телевізором у пачці з-під солодких кукурудзяних паличок. Туди заховали мене діти наперекір своїй мамі, яка наказала випустити мене на волю. Вночі я вибрався з пастки, налякав цю добру жінку, шукаючи вихід на вулицю. Вона подумала, що це злий щуряка пробрався до її кімнати і зчинив біганину. Коли жінка увімкнула світло, я стояв стовпчиком на задніх лапках під парасолькою, що сохла від дощу, аби хоч якось її заспокоїти та розвеселити. Ось така пригода, зітхнув Єврашик. Звірята зовсім не ляльки, вони живі створіння, у кожного свої смаки і ступінь озвіріння. Ми дряпатись, кусатися не будемо даремно, не треба нами гратися, бо нам це неприємно. Оце би сказав тим дітям, але вони зовсім не знають нашої мови. Ось так, ну це уривок.
Ой, я знаю теж таких дітлахів і дорослих, які особливо люблять мацати мого хвоста. Маленькі, малюсіки, гарненькі, гарнюсіки.
Жили чимнюсики, собі ліліпусики, а ми маленькі малюсики, гарненькі, гарнюсики. Жили чимнюсики, собі ліліпусики. Маленькі малюсики, ходять без трусики. Маленькі малюсики, маленькі малюсики, ходять без трусики. Маленькі малюсики, маленькі малюсики.